В Одесі готують альтернативну систему водопостачання на випадок непередбачуваних обставин. Японські благодійники з міста-побратима Одеси Йокогами надіслали три десятки портативних систем для очищення води. Тепер місцеві комунальники заходилися добувати питну воду з міських ставків, лиманів та навіть дренажних штолень.
Андрій демонструє складну, на перший погляд, японську техніку.
Опускается в воду вот таким образом. Ручным насосом закачивается. И на выходе получаем питьевую воду.
Цей невеличкий прилад дозволяє швидко очистити навіть дуже брудну воду до стану питною. Для тестування комунальники обрали приморські схили. Саме під ними розгалужена система відведення ґрунтових вод. Через десяток таких штолень щодоби у море виливається понад 100 тисяч кубів води, стверджують екологи.
Це доволі високі показники, тобто це достатньо багато води. Вона різної якості в різних штольнях, має кожна свою специфіку, це залежить від природного штучного фільтрування, яке існує.
Фахівці беруть пробу неочищеної дренажної води, а потім зразки після обробки на двох установках. На одній очищали до ступеня технічної води, на іншій – питної.
Всего было отобрано три пробы. Эти пробы будут исследоваться на микробиологические показатели, вирусологические показатели и также токсикологические показатели.
Якість очищеної води особисто перевірили чиновники. Ще до остаточних результатів аналізів воду спробували на смак.
Добре, смачно. Подходит.
Це вже друга спроба пошуку альтернативних джерел питної води в Одесі. Перший експеримент проводили у ставках одного з міських парків. Аналізи підтвердили, зеленувата вода дуже швидко очищується до стану питної. А все завдяки багатоступеневій системі очищення. Перший ступінь – механічний, де відфільтровуються великі домішки.
Следующий идет, это угольный фильтр. Он адсорбирует в себя примеси, запахи, и уже более чистая вода идет на фильтр ультрафильтрации. И отсюда уже получается питьевая вода.
Загалом японці передали 32 фільтраційні системи. За добу можна очистити 600 кубів води.
Лаборатория утверждает, что первичные вещества убирают. Может быть, останутся соли, но вы знаете, у нас в артезианских скважинах и в бюветах тоже есть по содержанию солей, как и в обычной водопроводной воде. Поэтому, конечно же, лучше прокипятить, я так думаю, но мы экспериментируем.
Тестування ще тривають. Планують перевірити роботу японських систем на воді Хаджибейського лиману.